Вітаю вас, мої любі, всі, хто є і хто буде слухати в запису. Налаштуйтесь на серце, на свій простір, на свої божественні енергії, ченнелінг хранителя конклава всіх світових променів сили. Налаштуйтесь на серце і продовжуйте дихати глибоко. Діти і світочі планети Земля. Ми світовий колектив, що давно спостерігає за процесами, за всіма і кожним, хто є у цьому просторі. Ми знаємо всіх вас, ми знаємо ваші сильні сторони душі, а також знаємо, у чому ви ще спостерігаєте, що ви ще згадуєте. Ми хочемо сьогодні поділитися своїми вібраціями і через знання очистити ваш ментальний простір. Ми хочемо, щоб ви згадали ваше тіло світлове, яке активоване багато в кого з вас. Ви маєте усвідомити свою силу, адже сила розкривається зсередини вашого серця. Сила посилює вас зсередини ваших душ. І допоки ви вірите в те, що ви слабкі, ви самі створюєте цю реальність, де енергія втрачається. Але я хочу, як головний хранитель конклава, щоб ви зараз поклали руку на серце і сказали для себе щирий намір, намір сили. Я сильний, я сильна, завжди, де є я. Я божественна свідомість, що проживає тут на землі. Я потужний акумулятор енергій, яка ніколи не завершується, яка безкінечно тече у цей живий простір. Я посилюю всі процеси, де перебуваю моїм фізичним тілом.
Мені завжди всього вистачає, і все приходить до мене легко, адже я магніт божественних енергій. А все, що проявляється в моєму житті, це також божественна енергія, що несе все необхідне і заряджає кожного, хто в моєму полі. З цього моменту я щиро ділюсь вібраціями і станом сили і впевненості з усім живим, що існує. Я наповнюю своєю присутністю божественний простір. Я унікальна істота світла, що згадала себе. І я духовно зростаю кожного дня для того, щоб проявити вищий план Всевишнього, а також план моєї душі. Я в першу чергу світлова, любляча енергія. Я душа, що сяє у Всесвіті. Моє зцілення відбувається тут і тепер. І я чиста душа. І я очищаюсь повністю по всім часовим лініям. Я приймаю свою силу і використовую лише на благо всіх живих істот, одночасно у всіх світах. Я найвища любов Всевишнього. І я люблю себе. І я люблю усіх, хто є в моїй реальності. І я ділюсь вібраціями любові з усім живим, що існує. Подихайте глибоко, наповніться всім тим, що заявили ви.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, відповідальність на всьому, що відбувається, лежить на кожній душі, на кожній істоті. Але є також вищий план. Тому усвідомте, що ви опосередковано впливаєте на глобальні процеси. Але ви, в першу чергу, сильно впливаєте на себе і на свою реальність. Тому згадайте себе, згадайте свою силу, відновіть її прямо зараз і тут. Будьте тими, хто легко подорожує по землі. Будьте тими, хто легко ділиться усім. Відпускайте старе, не тримайтесь за нього. Нічого матеріального ви не заберете з собою нікуди. Все, що штучне створене, піде з цього світу штучним шляхом. Все, що божественне, сильне, воно залишиться завжди на цій землі із вами. Зараз потужні процеси йдуть, коливання простору. Збільшились часові лінії для того, щоб ви перемістились і збільшили процес сяяння кожній душі. Доторкніться своїми душами і своїми руками обійміть своїх рідних, всіх, хто є в вашій реальності. Згадайте тих, кого нема, і на рівні душі подякуйте їм, обійміть їх, адже ви так піднімете їхні вібрації, і ви звільните цей простір, щоб проявилося щось нове, чого бажає кожна душа. Подивіться в свої священні очі божественності у дзеркалі і скажіть, що ви найкраща істота на планеті Земля для себе в першу чергу. Скажіть, що ви достойні бути щасливими, люблячими, радісними, адже так воно і є. Від рівня вашого щастя залежить рівень щастя Землі, адже вона відчуває кожного з вас як себе, адже вона ваша мати, що народила вас також. Присутні духи, присутні істоти, що допомагають вас, вони завжди раді допомогти, адже закликайте їх кожного дня. І довіряйте Всевишньому, що проявлений у всьому сущому. Благословляйте кожен день і всіх душі, що приходять до вас зцілитися. Радійте життю, кожна мить, вона неповторна. Вона йде дуже швидко. Тому проживайте це життя з радістю, що б не відбувалось навкруги. Тому що ілюзорне життя, що створюється для вас, ви харчуєте його своїми енергіями. Переключіть увагу на кращу реальність. Повірте і довіртеся Всевишньому, і хай ваші трансформації відбуваються легко. А щастя і радість, і любов приходить до вас постійно і живе в вашому серці завжди. Благословення кожній душі, що є в цьому світі.
Колектив хранителів сяючих світлових променів сили. Благодарую, благодарую, благодарую. Під час ченнелінгу йшла з вами робота, і колектив продовжить працювати. Тож енергії вібрації ще будуть проходити деякий час через вас. Відчуваємо стопи, заземляємося і поступово повертаємося тут і тепер, де ми є, а ми вже в іншому стані свідомості будемо вже завершувати. Обіймаю, люблю, направляю світло своїй душі кожному. Всіх, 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 всіх обняла. Хай буде гарний чарівний день у всіх. І тиждень, і місяць, і рік, і взагалі життя. Хай буде чарівне, радісне і любляче. Дякую вам.